Мистецький простір для дітей у Вижниці, проєкт «Фотоспадок» на Сторожинеччині, фестиваль повітряних зміїв у Хотинській фортеці. Цьогоріч п'ять локальних ініціатив реалізували у громадах Буковини.
Вже п'ятий рік поспіль громадська організація «Український народний дім у Чернівцях» проводить конкурс локальних ініціатив для громад області. У ньому беруть участь громадські організації та ініціативні групи.
Проект спрямований на те, щоб підтримувати такі невеличкі громадські ініціативи від мешканців, які проживають в сільських, в сільській місцевості. Мешканці в громадах бачать, що можуть, будучи ініціативними, і можуть реалізувати різні ідеї, причому які не можуть бути профінансовані з боку бюджету, бізнесу і так далі. І по-третє, По-третє, воно дає можливість розвитку тим соціальним категоріям. Це внутрішньо переміщені особи, це люди з інвалідністю, це діти, це молоді сім'ї.
У рамках конкурсу локальних ініціатив у Вижниці відкрили мистецький простір для дітей. Арт-студія запрацювала у місцевій спеціалізованій школі.
В зв'язку з тим, що у нас вивчаються предмети поглиблено, будуть в цьому мистецькому просторі і проводити заняття з вивчення таких предметів, як живопис, композиція та рисунок. Тобто для, для збагачення і для популяризації іменно мистецтва нашої Буковини.
Учень Вижницької спеціалізованої школи Константин відвідує гурток з образотворчого мистецтва. Розповідає про картину, яку він намалював в арт-просторі.
Пшеничне поле з синім блакитним небом і маками, які символізують пам'ять про героїв. Я даю їм пошану за те, що вони захищають мене, і в мене є можливість це зараз робити і жити.
Також в рамках локальних ініціатив реалізували проєкт «Фотоспадок». Переселенці та місцеві жителі могли показати через об'єктив місцини Сторожинця. У фотовиставці взяла участь переселенка з Донеччини Ольга.
Карета сподобалась тим, що у нас в Донецькій області такого немає. Це мене вразило, що ось так по місту може стояти карета, і ти можеш підійти, посидіти в ній.
сто десять повітряних зміїв запустили у небо над Хотинською фортецею. Це найбільша кількість за історію фестивалю. Його у Хотині організували втретє.
І у нас є така мрія запровадити взагалі міжнародний фестиваль. Ми, ми хотіли проводити майстер-класи, запускати великі змії, це все робити на території фортеці. Але поки що це мрія, яку ми намагаємось впровадити в життя.
У Недобоївській територіальній громаді в рамках конкурсу локальних ініціатив провели тренінги з проєктного менеджменту. Молодь навчали знаходити можливості для реалізації ідей.
Не завжди молоді люди знають про те, що можна реалізувати свої ідеї за допомогою різноманітних проєктів. Вони не знають, що є організації, які надають фінансову допомогу, які, які надають інформаційну допомогу. І їхні ідеї – це не просто ідеї, а їх можна втілити в життя, реалізувати.
Проєкти локальних ініціатив на Буковині реалізуються за підтримки Українського народного дому в Чернівцях. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.